Види теплообміну. Процес зміни внутрішньої енергії тіла без виконання роботи над тілом або виконання роботи самим тілом називається теплообміном. Існує три види теплообміну: теплопровідність, конвекція та теплове випромінювання. Є у нас полум'я, є багаття, можна гріти руки над полум'ям, гріємо руки, передається тепло конвекцією, можна сісти поруч, це буде випромінювання. А якщо щось у полум'я поставити, то, наприклад, металевий прут, він буде нагріватися. Це буде теплопровідність. Що таке теплопровідність? Це процес перенесення внутрішньої енергії від одного тіла до іншого, або від більш нагрітої частини тіла до іншої менш нагрітої, який обумовлений хаотичним тепловим рухом атомів чи молекул. Різні речовини мають різну теплопровідність. Найменшу теплопровідність мають гази, а найбільшу метали. Конвекція – це процес перенесення внутрішньої енергії потоками рідини або газу. Конвекція буває природньою, вільною та вимушеною. Теплове випромінювання – це процес перенесення внутрішньої енергії від одного тіла до іншого внаслідок випромінювання, поширення та поглинання електромагнітних хвиль. В залежності від кольору поверхні тіла, кра-, тіла краще або гірше поглинають або випромінюють тепло. Тіла з темною поверхнею краще випромінюють та поглинають тепло, аніж тіла, що мають світлу та блискучу поверхню. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас щось нагрілося, то його краще пофарбувати у темні тони, темні кольори. А найліпше у чорний. Чорний колір найліпше поглинає. Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа, тут є вся математика з четвертий, п'ятий, шостий клас, сьомий, одинадцятий, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.